Короче, прикиньте, приїжджаю до офісу, і продавець-консультант мені каже: в нашого партнера на сайті керамічна черепиця стоїть по ціні дешевше, ніж ми її закупляємо. Починаю підіймати кіпіш. Виявляється, заїхала за акційною ціною сербська черепиця. І що я вам ще скажу? Це дешевше, ніж та сама дешева бітумна черепиця на дах. Вам знадобиться О С Б, підкладочний килим та сама бітумна черепиця. Роздрібна вартість цієї черепиці двадцять вісім євро за метр квадратний. Це приблизно тисяча чотириста гривень. Акційна ціна дванадцять дев'яносто дев'ять євро за метр квадратний, це приблизно шістсот п'ятдесят гривень. Акція діє за умови придбання комплекту черепиці з аксесуарами Corotop, які вам і так знадобляться. Щоб дізнатись вартість комплекту черепиці з аксесуарами саме на ваш дах, знайдіть телефон у відео та зателефонуйте. Якщо у вас є товариш, який збирається накривати дах, це відео не пересилайте йому. А потім, коли він накриється бітумною черепицею, покажете і постібете з нього. Акція з цією черепицею діє до кінця вересня або до закінчення акційних залишків на складі. Ставте вподобайку, бо ми стараємось для вас. Далі будемо розказувати, що краще на дах, тож підписуйся, щоб не пропустити.